І ось так, друзі, виглядає наша малина, де ми не встигли зафрезерувати міжряддя. Так, міжряддя все заросше, рядки широчезні. Вон по 1,5 метра. Ось так малина розростається. І хто там багато, пам'ятаю, того року мені казав, що ви фрезеруєте міжряддя, перебиваєте коріння в малині, вона після того пропадає і не може якби розвиватися, рости. Дивіться, міжрядді. Дивіться, яка гарна, сантиметрів 30. Дивіться, все міжряддя встеляно. В рядку малина гарна, гарна. Міжряддя лізе, лізе. І це не один рядок, от дивіться. Інший. Дивіться, як воно розростається. Дивіться, ось рядок йде. Ось цей кусочок ось. От якщо встати, взяти, дивіться, це рядок. Оця частина, оце вже все розрослося, ось цей кубло. І воно так видно, що далі так і пішло. Це все зафрезерується. Ось ця частина, нам його не потрібно. А малина, ось я вже стою. І так приблизно подивіться, ось моє коліно, це десь 50 сантиметрів. Ось 50 сантиметрів, є трошки нижче, десь по 40. Ось так. Тому, хто там каже, що міжряддя фрезерувати це погано, я рахую, що це навіть дуже добре. Якби зафрезерували ми і тут, тут у нас виходить сама краща земля, тому якби ми зафрезерували міжряддя, ось то малина була би на сантиметрів 15 вище, це навіть не обговорюється. Із-за того, що теж ми фрезеруємо міжряддя, я бачу, де ми хуче зафрезерували, як літня розпускається, і бачу по осінній, що вона пустила, як то кажуть, свіжий кисень в ґрунт, і вона швидше, набагато швидше починає рости. Тому ось так, друзі. Фрезерувати міжряддя потрібно, і від цього результат, звичайно, є.